Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про числа, цифри, суми та чи-, е, значення більше і менше. Зробимо акцент на цьому. Пригадаємо, що таке порівняння, та будемо порівнювати наші числа. Тож для початку давайте з вами порахуємо від одного до десяти, згадаємо наші числа та почнемо. Поїхали! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахували? А тепер рахуємо на спад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. нуль, нічого не залишилось. Порахували від одного до десяти і від десяти до нуля. Так, згадали цифри та числа? Згадали. І тепер давайте з вами згадаємо, що таке порівняння. Порівняння – це коли ми порівнюємо щось, якісь предмети. Можна порівнювати їх за величиною. Маленький – великий, за товщиною – тоненький – товстий, так? Високий – низький, широкий – вузький. Ще за вагою, так? Важкий, легкий, так? Ще за чим? За кількістю. Саме про кількість ми сьогодні з вами і будемо говорити. Що таке кількість? Переходимо в наступне питання. А кількість – це певна групка якихось предметів, яку можна порахувати і назвати повну суму. Кількість. Скільки їх тут у нас? Так? Дивіться, ось наприклад. Я малюю просто палички. Неважливо, скільки я зараз намалюю. Є палички. І треба дізнатись їхню кількість. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири. Отже, кількість намальованих паличок чотири. Так? Так. Згадали, що таке кількість? Кількість – це група предметів, яку можна порахувати і визначити їхню суму. Кількість дорівнює сума. Як ми наслідок всього цього, який буде? чотири. Перед чотири поставимо дорівнює. Дорівнює показує у нас остаточний результат. Суму. Кількість. Назвати кількість предметів, порахувати кількість предметів або назвати суму. Давайте між цими паличками поставимо плюсик. Що тут буде? Приклад. два додати два. Перевіряємо. один, два є. один, два є. Плюс, плюс додали. Сума буде Чотири. Бачимо? Чотири. два додати два – чотири. Ось і приклад. Ми спочатку називали кількість, а тепер склали приклад для того, щоб підтвердити, чи правильну кількість ми назвали, чи правильно ми їх по черзі порахували, чи правильна в нас сума вийшла. Наслідок після знаку дорівнює. Так, ще раз. Кількість – це група предметів, яку можна порахувати. Кількість може бути різною. І ми можемо завдяки їй ці, знати, яка кількість тут, яка тут, порівняти кількість предметів. Можна порівнювати кількість предметів за схемами. У нас тут ось так. Тут є кола і тут є кола. І ми кажемо, порівняйте кількість кіл, кружечків. Скільки тут і скільки тут. Де більше? Порівнюємо, рахуємо. Один, два. Порахували, що тут два кола, тут один, два, три. Три кола. Де більше? Давайте заштрихуємо ті кола, щоб було порівну. Один, два, один, два. Тут два кола і тут два. То це було б дорівнює, але тут у нас є ще одне коло. Значить, тут на одне коло більше, ніж тут. На скільки? На одне. І ми пам'ятаємо, що три більше за два, на скільки? На один, на одне ось це коло. І ставимо тепер, вчимось ставити знаки. В нас знак, стрілочка, завжди показує на те число, яке менше. Ось так от. Ось ця голівонька стрілочки показує на число, яке менше. Ось така і ось така. Дивіться. Вушка дивляться на число, яке більше. Головна стрілочка вказує на число, яке менше. І в нас число два, кількість предметів два, менша за кількість цих кіл. Тут три, тут два. Тож яку ми стрілочку будемо ставити? Ту, яка вказує на двієчку, на два кола, і вона показує, що ці два кола менше, ніж ці три кола. Ось так схематично можна порівнювати кількість предметів. А ще можна порівнювати кількість предметів просто поставити замість них числа, написати цифри і порахувати, що більше, три чи два. Дивіться. У нас є два і три. І тому який знак між ними поставимо? Також поставимо знак, що два буде менше за три. Або, як ми ще скажемо, три більше за два. два менше за три, три більше за два.
Ще раз, два кола будуть менше за три кола. Три кола будуть більше за два кола. Вчимося порівнювати. І зараз я наведу ще декілька прикладів порівняння. Більше, менше і надорівнює. Ми з вами повирішуємо, попрактикуємось і будете вдома тренуватись. Добре? Так, давайте візьмемо число чотири і число два. Так, і схематично промальовуємо собі, що чотири – це чотири кола, а два – це два кола. Так? І рахуємо, що більше. Дивимось. два кола і два кола. Це дорівнює. Тут нічого більш не залишилось, а тут залишилось два кола. Отже, число чотири буде більше за два. Якщо воно більше за два, то який знак будемо ставити? Вказує наша голівонька в стрілочки, носик, на двійку, що двійка менше за чотири. Або ми скажемо чотири більше за два. Двійка менше за чотири, чотири більше за два. Є, є. І тут теж ось цей знак. Наступне. Тепер ось такий буде в нас приклад. Давайте три і три. Одразу можемо схему навіть не малювати собі і не уявляти, що у нас тут три кола і тут три кола. Чому? Тому що три і три – це однакові числа. І тут буде стояти знак дорівнює. три і три. Однакові знак дорівнює. Але давайте перевіримо, щоб ви точно дізналися, що я права. Малюємо один, два, три. І тут один, два, три. І штрихуємо одне коло, одне коло, друге, друге, третє, третє. І дивіться, і тут, і тут ми їх заштрихували. Отже, тут порівну кількість предметів три. І тут вони абсолютно ідентичні, абсолютно однакова кількість тут, абсолютно однакові цифри тут. Отже, знак буде дорівнює, вони дорівнюють одне одному. три дорівнює цій трійці, тому що, що тут три кола і тут три кола, і вони абсолютно однакові. Зрозуміли? Абсолютно однакова кількість. Тут кількість три і тут кількість три. Є, є. Прибираємо.
І підводимо підсумок. Що таке знаки? Більше, менше, знак дорівнює та кількість предметів. Дивіться. Порівняння. Це коли ми можемо порівняти предмети за висотою, шириною, кількістю, товщиною і так далі. За вагою і ще за різними різними критеріями. Але сьогодні ми порівнюємо за кількістю предметів. Що таке порівняння за кількістю? Це порівняння де більше, а де менше. І щоб порівнювати, ми завжди використовуємо знаки більше або менше. Знак більше, познач... більше та менше, вони ось такі: більше і менше. Що цей знак можна назвати більше-менше? Що цей знак можна назвати більше-менше? Чому? Тому що носики цих знаків вказують на менше число. Запам'ятайте, носик знаку більше-менше вказує завжди на менше число. Тобто тут має бути стояти більше число, так? А тут менше. І дивіться, можна поставити один, і цей знак вказує, що один менше, і цей знак вказує, що один менше. А тут поставити що? два, і тут можна поставити два. два більше за один, два більше за один. Розумієте? Носики вказують на число, яке менше завжди. І є знаки дорівнює. Більше, менше і дорівнює. Дорівнює вказує, що ці числа, ця кількість ідентична. один буде дорівнювати одному. два буде дорівнювати двом. Бачите? три буде дорівнювати трьом. І так далі. чотири дорівнюватиме чотирьом, п'ять дорівнює п'яти. І пішли шість дорівнює шести. Отже, знак дорівнює означає, що кількість там і там ідентична, однакова, вони дорівнюють одне одному. Так само, як наші ручки. На нашій долонці п'ять пальчиків і на другій долонці п'ять пальчиків. І ця ручка дорівнює цій ручці. Бачите, ми приклали і абсолютно кожен пальчик підійшов один до одного. Вони дорівнюють одне одному. Між ними буде стояти знак дорівнює. Ще раз, знаки більше-менше, носики вказують завжди на менше число. Порівняння предметів за кількістю означає назвати де більше, де менше або де дорівнює. Є, є. Кількість предметів – це коли ми можемо порахувати ті предмети, які нам дали, порахувати і назвати їхню суму, тобто загальну суму, їхню кількість. Скільки? один, п'ять чи десять, наприклад, або більше. Отже, є. І давайте ще наостанок вирішимо одне порівняння.
Невеличке. Я хочу, щоб ми з вами підставили число, яке буде підходити до нашого порівняння. Дивіться, візьму два, буде менше за. І як ми підставимо? Нам потрібно підставити те число, яке буде більше за два. два менше за якесь число, яке більше. А що у нас за два може бути більше? Давайте, після двох що йде? Якщо два додати один. два, три, один, два, три. три біль. три більше за два на один, так? три. І ми можемо з легкістю підставити число три. І в нас вираз виходить два менше за три на скільки? На один. Ось так можна підставляти. Що ж, сьогодні ми порівнювали, а наступного разу будемо з вами підставляти числа для порівняння. Так? Так. Що ж, на сьогодні все. Підсумок ми невеличкий підвели. Запам'ятайте, що таке порівняння, які знаки порівнювальні є, більше, менше дорівнює, що таке кількість предметів, сума. Та не забуваємо вивчати, продовжувати вивчати числа та цифри. Ну все, на сьогодні все і до наступних зустрічей.